Пізнайко виручає кицьку. Пенні-бордом. Історійка про шалений круїзер. Пізнайку, прокидайся, прошепотіла мама. Ну, ще трішечки, борсучок заліз назад під ковдру. Ти пам'ятаєш, який сьогодні день? Канікули! Через секунду сон як рукою зняло. Так, умивайся та хутчіш до столу. Борсунятко так довго чекало на відпочинок. Нарешті він цілими днями ганятиме на своєму пенні-борді кольору веселки. Його колеса повертаються і миготять під час руху. Мрія. Пізнайку, хай! Із нірки виліз зайчик Марко і підтягнув за собою маунтінбайк. Нічого собі, яка у тебе обнова! Це реально топчик. Ага, я на нього весь рік чекав. У тебе також крутезний ровер. О, так. Пішли хутчіше кататися. Друзі попрямували до парку, де зазвичай гуляли усі їхні знайомі звірята. І ось на стежках розпочалися справжні перегони. Пізнайко не відставав. Він летів, немов птах, а позаду від нього яскраво блимали різнокольорові колеса. Коли борсучок проїжджав чергове коло, то почув, як хтось скиглить і схлипує жалісливим голосочком. Пізнайко озирнувся довкола і побачив маленьку кішечку. Агов, що трапилося? Незнайомка відразу витерла очі. Та ні, все нормально. Мені просто сумно. Чому? Я більше не маю на чому їздити. Борсунятко побачило позаду котенятка зламаний самокат. Ого, розумію тебе. Можу дати тобі мій пенні-борд. Хочеш приїхати на ньому? Справді? Очі кішечки засяяли. Так, я тобі допоможу. Борсучок майже до самісінького вечора допомагав новій подрузі вчитися кататися. Вона виявилася дуже приємною та милою. Їм було так весело разом, що він зовсім забув про друзів у парку. Коли сонце почало сідати за обрій, кішечка сказала: «Мені вже час додому». «Мені також. Ми ще зустрінемось?» «Не знаю. Цей парк занадто далеко від мого будинку, а самоката вже немає».
Я б дуже хотів пограти з тобою ще раз. Я теж, сумно відповіла кішечка. А раптом борсучок протягнув їй пенні-борда. Позичаю до наступного разу. Що? Бери, я не crazy. Мій дім зовсім поряд, тому я швидко можу дійти сюди пішки. Так ми точно завтра ще погуляємо. Незнайомка радісно обійняла новеньку кольорову дошку. Боточки мої, дякую. Ой! Вигукнуло борсенятко. Ти хто? Якийсь колобок-баранець гепнувся йому на носико. Яскрава пухнаста хмаринка щиро усміхалася і блиснула голубенькими оченятами. Я добра справа, пролепетіла вона. Ти щойно мене створив, і нас у світі тепер мільйон мільйонів. Уявляєш? Не більше і не менше. І хмарочка відлетіла високо в небо. Друзяки заворожено помахали їй лапками і чкурнули по домівках наввипередки. Хто швидше. Пізнайку, а де твій пенні-борд? Запитала мама, коли той примчав захеканий додому. Я позичив його. Як? Кому? Борсучок замислився. Я навіть не запитав, як її звати. Новій коліжанці. Треба познайомити їх з моєю пронею. Ох, Пізнайку, Пізнайку. Мама пригорнула синочка до себе та поцілувала його у мохнату рідненьку мордочку. Кінець.